Я зараз знімаю. Просто я, ну, як ви розумієте, взагалі, я хочу зробити свій канал. Просто я його не можу зробити. Але тато вже виклав то відео, що я зняла. Але він зняв прикольно. Я проходжу, бо взяла бубелка. Та й не знаю. І як ви зрозуміли, то ну, я чуть-чуть рукою закрилась, бо я ж не вмію. Як ви зрозуміли, я взагалі я хочу зробити свій канал, але ну, це вже вам не важливо. Просто це я хочу. Зараз, он, бачите, я знімаю, то чищу зуби тільки деколи не хочу. Та й все. Ну, я вже не знаю, що говорити, то давайте я краще вже піду до тата. Дивіться, як моя родина. Мама, але заготуєте. Влад Захар поїхав в Хорватію заїде. І тато там дивиться щось. Все, папа. Якщо хочете, підпишіться на канал. Зустріч. Люблю.